Це ваш другий сезон у ПСЖ. Які у вас емоції? Як Луіс Луїс змінюється як людина і як тренер у порівнянні з фіналом у Берліні у 2015 році? Що ж я намагаюся переживати такі моменти із тим спокоєм, який дає 10 років досвіду. майже весь цей час я працював. зараз я намагаюся передати гравцям радість цієї нагоди. Радість, яку дає фінал Ліги Чемпіонів. це можливість написати історію. А написати історію. це значить зробити те, чого ще ніхто не робив у такому великому клубі, як ПСЖ. це дуже важливо. Але Водночас ми намагаємося не дати емоціям нас поглинути. Сьогоднішнє тренування мене захопило. Дух команди, віддача гравців. Я бачу, що ми готові. Інтер також готовий, без сумніву. але ми зробимо все, щоб фінал був яскравим. І звісно, будемо робити все, щоб виграти у цьому фіналі. Я думаю, що ми це команда, яка вже відносно звикла грати у фіналах. Ми вже проаналізували та добре оцінили багато різних ситуацій. Зараз дуже важливі. Психологічний аспект та мотивація і я вважаю, що в цьому плані ми готові. Хоча ми і не дуже часто грали проти італійських команд, я не думаю, що нам потрібна адаптація, Адже футбольна культура універсальна. Кожна команда діє по-своєму залежно від своїх характеристик. На цьому шляху ми зустрілися із Брестом. а далі були лише англійські клуби і тепер у фіналі італійська команда. Ми всі добре знаємо, що Італія та італійський футбол це зразок змагального духу. Це команда, яка чудово працює з м'ячем. У них важко відібрати м'яч але навіть коли вони без м'яча вони захищаються якісно. Тож інтер дуже збалансована команда. Ми готуємося до будь-якого сценарію. Це фінал. Результат якого змінює підхід обох команд. Але я вірю, що ми абсолютно готові. Ми доводили це увесь сезон. у цій грі ми постараємося показати свої найсильніші сторони і будемо намагатися нав'язувати свій футбол. Чи може бути так, що через програний фінал два роки тому Інтер матиме більше тиску та нервів аніж ПСЖ? І чи може це стати перевагою у майбутньому матчі? Це завжди має два боки. Так, може бути, це стане перевагою, але може бути і навпаки. У футболі важко щось передбачити, досвід у певних аспектах дуже важливий а в інших не дуже але що точно важливо, це шлях, який ми пройшли. Ми з перших турів Ліги чемпіонів грали проти дуже сильних суперників. Це було складно, Але зараз це наша перевага. Ми звикли до таких матчів. Ми вже грали на цій арені. Грали проти Баварії, однієї з найкращих команд Європи. і весь цей турнір ми проводили на високому рівні. Тож ми не боїмося. і не маємо чого боятися. Ми вийдемо на поле, щоб показати все найкраще, на що ми здатні. у цьому фіналі ми будемо грати тільки на перемогу.